Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 26 рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. 26 рядок, це ось він верхній. Тут у мене вже трошки не влазить, тому наступний рядок буду, мабуть, якось по-іншому малювати. Так, це ось тут початок, ось цей фрагмент. Тут три стовпчика опуклих лицьових, рельєфних, з одним накидом зі спільною верхівкою. І, в принципі, на цьому оцей фрагмент вже закінчується. Тут у нас там, де було 4 стовпчики, 2 опуклих рельєфних лицьових і 2 стовпчика з одним накидом, між якими одна петля, оці пари стовпчиків будуть в'язатися рельєфними опуклими лицьовими з однією петлею між ними. Цей фрагмент повторюється тут 3 рази, а ті три стовпчика зі спільною верхівкою будуть пров'язуватися просто рельєфними опуклими лицьовими стовпчиками. І між цими три петлі фрагментами. Давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закінчили ми в'язати 25 рядок, починаємо 26. 3 петлі підйому. І тут, мабуть, ми одразу зробимо оцей фрагмент, де 3 опуклих рельєфних лицьових стовпчика з однією верхівкою, зі спільною верхівкою. Тому ми, виходить, 3 петлі підйому зробили. Ось у нас центральний рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, навколо якого буде, і ось два, які будуть по боках. <clears throat> Тобто всього 3 рельєфних опуклих лицьових стовпчика. І, відповідно, ми от з цього крайнього правого починаємо в'язати, робимо накид, витягуємо петлю навколо стовпчика і пров'язуємо цей накид. Далі не в'яжемо, робимо наступний накид, знов рельєфний лицьовий опуклий стовпчик наполовину, тільки накид пров'язується, і третій рельєфний опуклий стовпчик так само. І тепер всі 4 петлі, що на гачку, пров'язуються однією петлею. Все. Ось, виходить, ось тут, ось ми виконали цей фрагмент.
І далі переходимо до наступного. Так, у нас тут одна петля між фрагментами, оцим і оцим, в цьому рядку одна повітряна петля. Одна повітряна петля, тільки що я її зробила, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Три повітряні петлі і фрагмент з двома парами рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом. Ось два з них я вже зробила. Одна петля між ними і наступна пара, друга пара стовпчиків рельєфних, опуклих, лицьових з одним накидом. Ось так. Три повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо трьох стовпчиків зі спільною верхівкою попереднього ряду. Ось так. Три повітряні петлі. І такий самий фрагмент, як тільки що от попередній ми зв'язали. Два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом, одна повітряна петля і знов два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом. Три повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо трьох стовпчиків зі спільною верхівкою попереднього ряду. Повторюємо тепер знов цей фрагмент. Три повітряні петлі і два стовпчика рельєфних, опуклих, лицьових з одним накидом, одна повітряна петля і два стовпчика рельєфних, опуклих, лицьових з одним накидом. Три повітряні петлі і заключний вже момент цього фрагменту. Так, оце мені не подобається. Тут у мене щось зав'язався якийсь вузлик. Угу.
Так, вибачте, виправила. І закінчую цей фрагмент. Ось він виконаний до кінця. Тобто у нас виходить два таких <clears throat> стовпчика, три таких фрагмента і, ну, самі все бачите. Так, одна повітряна петля і все, оце, виходить, у нас такий рапорт. Далі ми знов робимо, це вже наступний рапорт, ми знов робимо оцей фрагмент з трьома стовпчиками рельєфними опуклими лицьовими з одним накидом, зі спільною верхівкою. Ось так. І далі одна лицьова петля і ось цей теж продовжимо. Всього у нас рапортів таких 12, один ми зв'язали, залишилось 11. Давайте я це виконую і повернусь до вас вже з готовим результатом. Так, ось я пров'язала всі 12 рапортів. Один ми пров'язали разом, 11 <laughs> кожен з нас пров'язав самостійно. І ми закриваємо в'язання 26 рядка. Ось виконаний останній стовпчик цього фрагменту. Одна повітряна петля. І ось у нас тут три петлі підйому, і ось цей фрагмент з трьох стовпчиків рельєфних з спільною верхівкою. Верхню петлю заводимо гачок, верхню петлю цих стовпчиків трьох. Ось бачите, ось три стовпчика, ось петля верхня. І робимо з'єднувальний стовпчик. Все. Ось таким чином 26 рядок завершений. Так, зараз покажу, як виглядає в'язання, який вигляд має. Це спинка. Так, ось, отак воно. І це перед. Все, всім гарного дня, всього найкращого, до побачення.